Юмі відчула, як нижню частину її тіла пронизав гострий біль. Її притисло відірваним кріслом та уламками. Дівчина з жахом спостерігала, як інших пасажирів розкидає по борту літака після сильного удару. Катастрофа рейсу 123 японської авіакомпанії стала справжнім пеклом для 524 людей, які того дня знаходилися на борту. Ця авіакатастрофа являється наймасштабнішою за кількістю загиблих в історії. У цьому відео я розповім вам хронологію того фатального польоту. Також покажу останнє фото, зроблене в літаку, і реконструюю записи з бортового самописця, де зафіксовані останні слова, сказані в кабіні пілотів. Що сталося з Юмі та чи вижив хоч хтось у тій страшній катастрофі? Дивіться відео до кінця та попереджаю, ви фактично опинитесь всередині цієї катастрофи, тож відео може містити шокуючі кадри. 12 серпня 1895 року. Аеропорт Ханеда у Токіо, Японія. 18:00. 26-річна стюардеса японської авіакомпанії Юмі Очіаї повільно йшла вузькими проходами салону Boeing 747-100 SR. Того дня вона не працювала і летіла в гості до родини. Її місце було фактично в самому кінці, в проході, номер 56, у третьому ряду від задньої частини літака. Дівчина протиснулась між людей, яких на борту було так багато, що посадка затягнулася і рейс затримувався. Справа в тому, що це був пік сезону у свята Обон, коли люди подорожували по всій Японії, щоб зустрітися з рідними або провести час на курортах. На літаку перебувало аж 509 пасажирів. Юмі побачила серед них навіть Кю Сакамото, відомого японського співака, автора всесвітньо відомого хіта «Сукіякі». Та на літаку були не лише японці. 22 пасажири були вихідцями інших країн. Мешканці Гонконгу, Італії, США, Німеччини та Великої Британії. Boeing 747-100 SR можна назвати міцним і надійним літаком-гігантом. В ньому все було спроєктовано так, щоб він міг витримати велику завантаженість популярного рейса. На той момент він експлуатувався вже більше 11 років, здійснив близько 19 тисяч циклів зльоту та посадки. Здавалося, що це безпечний і перевірений часом транспорт. Але насправді в його історії був прихований момент, який у цей день дасть про себе знати. Але поки що пілоти робили стандартну перевірку літака перед зльотом і не виявили жодних проблем. Екіпаж рейсу був досить досвідченим. Капітан Масамі Такахама мав за плечима понад 12 тисяч годин польотів, а його напарник Ютака Сасакі проходив підготовку на капітана та перебував на завершальному етапі тренувальних польотів. До екіпажу входив і бортовий інженер Хіроші Фукуда, ветеран авіації. Одним словом, всі троє членів екіпажу відзначалися професіоналізмом, що давало пасажирам впевненість в успішному польоті. Тим часом в салоні працювало аж 15 стюардес. На цьому фото видно, як одна з них пояснює пасажирам техніку безпеки перед зльотом. Та Юмі не слухала, вона і так знала все це на пам'ять. У 18:04 капітан Масамі нарешті отримав дозвіл на зліт зі злітно-посадкової смуги.
А о 18:12 літак здійнявся у небо над Токіо, щоб дістатися аеропорту Ітамі, який обслуговує міста Кобе, Кіото та Осака. Пасажири вже розслабилися після злету, а один з них сфотографував вид з вікна, і це було останнє фото, зроблене на Боїнгу 747-100 SE. Через 12 хвилин після зльоту виникла серйозна проблема з хвостом літака. За 7 років до катастрофи цей самий Боїнг задів смугу хвостовою частиною під час жорсткої посадки. Це призвело до серйозних ушкоджень фюзелажу та протипожежної перегородки. Літак відправили на ремонт, однак згодом виявилося, що його провели не на совість. Замість того, щоб замінити перегородку цілком, ремонтники використали дві частини металу, скріпивши їх лише одним рядом заклепок, що не відповідало стандартам безпеки. З часом тріщини на задній перегородці почали збільшуватися, і хвостова частина літака більше не могла витримувати регулярні зміни тиску на великих висотах. Ця прихована роками проблема дала про себе знати. О 18:24, коли літак досяг висоти у понад 7000 метрів, раптовий гуркіт, схожий на вибух, оглушив усіх на борту. В один момент п'ятиметрова частина хвоста разом з допоміжною силовою установкою відірвалася. Разом з нею відірвалися і всі гідравлічні лінії, завдяки яким здійснювалося керування літаком. Кисневі маски впали з панелей над головами пасажирів, і на борту здійнялася паніка. Це був початок кінця. Юмі, як і решта пасажирів у кінці літака, раптово стала почувати себе зле. Гул у вухах, важке дихання і біль у голові. А все це через катастрофічну декомпресію, зниження тиску, через те, що стіна біля задніх туалетів розірвалася настільки, що через ці тріщини було видно небо. Капітан Масамі Такахама помітив, що тепер він не може й маневрувати літаком управо та ліво. Вертикальний стабілізатор також було пошкоджено. Контроль над Боїнгом було втрачено, а його герметичність порушена. Кисень почав швидко вивітрюватися назовні. Юмі озиралася навколо, проте через конденсацію у салоні виник туман. Серветки, журнали, все, що не було закріплено, літало. Дівчина чула крики наляканих людей, тож вона швидко одягла кисневу маску та рятувальний жилет і кинулася допомагати іншим зробити те саме. В кабіні пілотів теж була паніка, тільки екіпаж намагався її стримувати. Професія не дозволяла піддаватися емоціям у критичний момент. Капітан Такахама усвідомлював, що від його рішень зараз залежить життя більш ніж 500 людей. Він зв'язався з диспетчерами і промовив: вся гідросистема зникла. Тоді хаос розповсюдився і на диспетчерську вежу Токійського центра управління. Проте працівники швидко приборкали її. Потрібно було негайно вигадати, як уникнути лиха. Хоча диспетчери і екіпаж літака розуміли, що при таких серйозних несправностях кінець був фактично неминучим. Пошкоджений літак на той момент пролітав затоку Сагамі. Масамі Такахама попросив дозволу повернутися до аеропорту Ханеда.
Або ж здійснити аварійну посадку на острові Осіма. Диспетчер дозволив літаку зробити поворот праворуч. Щоб виконати цей маневр, капітан наказав зменшити нахил, але штурвал не слухався, і літак не реагував на команди. Замість повернути праворуч, літак несподівано пішов у крен майже на 40 градусів. Значна частина аудіозапису розмови капітана та диспетчера заповнена інструкціями з маневрування, такими як підняти ніс, опустити ніс, збільшити потужність. Але через втрату хвостової частини спроба вирівняти штурвал виявилася марною. Тим часом інженер повідомив, що гідравлічний тиск продовжує падати. 18:27. Літак хаотично змінював напрямок, і кожен маневр здавався приреченим на провал. І ось тоді капітан зрозумів, з цього моменту літак вже остаточно не керований. І далі всі відповіді екіпажу на питання диспетчера були плутаними і уривчастими. Пілоти, здавалося, втрачали контроль не лише над літаком, але й над собою. Припускають, що вони, скоріш за все, не одягнули кисневі маски. Хоча бортовий інженер говорив їм про це. Від моменту вибуху вони були зосереджені лише на труднощах у керуванні літаком. Крім того, капітан Такахама дізнався, що через розгерметизацію в салоні перестали працювати і маски для пасажирів, тож, по суті, користі в них вже не було. 18:34. Пілоти вперто продовжували спроби вирівняти положення літака. Зусилля частково увінчалися успіхом. Літак вирівнявся на деякий час, але знову почав підніматися і опускатися. 18:40. У відчайдушній спробі стабілізувати ситуацію капітан Такахама наказував випустити шасі, сподіваючись, що це допоможе зменшити сильні коливання. Але цей хід допоміг лише частково. Літак став входити у петлю і знижувався до критичних висот, пролітаючи над Оцукі. Тим часом Юмі разом зі стюардесою заспокоювали людей у правій задній частині літака. Вони проінструктували пасажирів, як підготуватися до аварійної посадки. Деякі плакали і писали на папері повідомлення своїм близьким. Юмі повернула голову до вікна, де побачила гору Фудзі ліворуч. Дівчина подумала, що вони повертаються до Ханеди і скоро весь цей жах скінчиться. Та літак почав обертатись далі, і стало зрозуміло, що він, мабуть, падає. Раптом дівчині стало важко дихати, кисень у її масці теж скінчився. Люди один за одним втрачали свідомість, проте Юмі досі трималася. Невже кінець вже скоро? Ніс підняти, підняти ніс, повна потужність.
Test fail. Minimums, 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 approaching minimums, approaching decision
Це кінець. Це були останні слова капітана, зафіксовані на самописець літака. Літак, все ще знаходячись під кутом, врізався у вершину хребта, розташованого недалеко від гори Мікуні, на висоті 1530 метрів. Літак зачепив дерева і ще один гребінь. Через 3 секунди шмат правого крила і 3 двигуни відвалилися. В цей час у салоні Юмі та решта пасажирів відчули декілька сильних поштовхів. Навколо дівчини полетіли сидіння та подушки. Вона намагалася ухилитися від хмари пилу та сміття. Аж раптом щось вдарилось об неї, і Юмі відчула різкий біль у животі. Відірване крісло затисло її. Літак перекинувся на спину, вдарився об інший хребет біля гори Такамагахара і вибухнув. Удар був настільки потужним, що о 18:56 цей поштовх навіть зареєстрував сейсмометр, розташований в обсерваторії землетрусів Шін-Ецу Токійського університету, яка знаходиться приблизно за 30 кілометрів від місця падіння. Літак розбився на висоті 1565 метрів. Це вже точно кінець. Та чи для всіх? 12-річна Кейко Кавакамі ледь-ледь відкрила очі і побачила згори руїни літака, які подекуди вже тліли. Коли він розбився, дівчину викинула з її крісла, і тепер Кейко висіла на дереві. Внизу вона побачила свого батька і сестру, і вони так само, як і Кейко, не могли поворухнутись. Вони насилу відповідали дівчині, і згодом їх голос ставав обривистим і все тихішим. А в якийсь момент батько і сестра і зовсім замовкли. 35-річна Хіроко Йошизакі відчувала нестерпний біль. Її очі злипались, а свідомість мутніла. Аж раптом до тями її повернув крик доньки Мікіко. Вона кричала: «Не спи, мамо, не спи, бо помреш, я хочу їсти, мамо». Жінка була на борту зі своєю великою родиною. Вона торкнулася чоловіка Ю, який нерухомо лежав поруч. Він був вже мертвий. Тоді Хіроко простягнула руку до своєї семирічної доньки Юкарі і виявила, що вона теж вже холодна. Жінка не могла знайти сина поглядом. Стало темніти, а Міко продовжувала говорити до неї, боячись, що мама заплющить очі назавжди. Юмі лежала у темряві і чула, як люди важко дихають, плачуть, кричать від болю та гукають своїх рідних. Аж раптом вона почула й звук гвинтів гелікоптера. Він був зовсім близько. Юмі досі не могла поворухнутись, тож просто лежачи стала махати руками в надії, що її побачать. Але гелікоптер полетів далі. Шум від його гвинтів вщухав, як і голоси людей. Тепер вона лежала у темряві майже у повній тиші. Но тепер це вже, мабуть, точно кінець. Коли стало відомо про катастрофу літака, американські військові швидко зреагували. Екіпаж літака Сі-130 ВПС США, який знаходився на авіабазі Йокота, через 20 хвилин після падіння знайшов місце аварії. У той час ще не стемніло, і вони змогли повідомити колегам з Японії його точні координати.
Вертоліт «Ірокез» відразу вирушив на місце катастрофи, але рятувальна операція була несподівано скасована на вимогу японського уряду. Американські військові лишалися у стані готовності, але ніхто їх так і не кликав на місію. Уламки літака виявив японський військовий гелікоптер. Але через складні погодні умови і важкодоступну місцевість пілот не зміг приземлитися біля місця катастрофи. Він повідомив, що з повітря не помітив жодних ознак життя серед уламків. Спираючись на цей звіт, японське керівництво, яке затягувало початок рятувальних робіт, остаточно вирішило, що направляти наземні рятувальні команди вночі на хребет гори недоцільно. Замість цього рятувальники залишилися на відстані понад 60 кілометрів від місця падіння і розбили імпровізоване село, де вони встановлювали намети, будували злітно-посадкові смуги для гелікоптерів і займалися іншими підготовчими роботами. До місця катастрофи вони вирушили лише наступного ранку. Оглянувши тіла, медичний персонал з жахом усвідомив, що багато людей вижили після падіння, але померли вночі через отримані травми, шок та переохолодження. Капітан Такахама та екіпаж, скоріш за все, загинули одразу. Один із лікарів, оцінюючи ситуацію, навіть сказав, що якби вони прибули на 10 годин раніше, то змогли б врятувати їх. Рятувальники ходили між трупами з надією помітити, що хоч хтось подасть ознаки життя. Вони дісталися уламків хвостової частини і побачили, як з-під них хтось з останніх сил рухає рукою. Рятувальники негайно розчистили все, що заважало дістатися до жертви, і стали обережно підіймати дівчину, яка мала перелом тазу і руки. «Тепер з тобою все гаразд», – почула Юмі. Її врятували. І все це сталося аж через 16 годин після авіакатастрофи. Окрім неї було врятовано юну Кейку Кавакамі, Хіроко Йошизакі та її дочку Мікіко. Всі вони сиділи в останніх 7 рядах. І все. Все, більше ніхто не вижив. Всього лише 4 людини з 524, які були на борту. Ця ситуація викликала серйозну критику на адресу рятувальних служб. Багато хто стверджував, що більш оперативна допомога могла б врятувати життя значній частині жертв катастрофи. Ця історія – жахливий приклад того, як інколи недобросовісне виконання роботи може призвести до фатальних наслідків, хоч і не одразу. Тож частину відповідальності за катастрофу взяла на себе авіакомпанія Japan Airlines, оскільки належним чином не перевірила відремонтований літак. Президент авіакомпанії Ясумото Такагі подав у відставку лише через 3 дні після катастрофи, також взявши на себе відповідальність за трагедію. А начальник технічної служби, яка займалась ремонтом, Хіро Томінага, лишив себе життя. Хоч Юмі і вижила у авіакатастрофі, проте ця трагедія завдала їй не тільки фізичні рани, а й душевні. Її життя склалося би зовсім інакше.
Якби того дня вона, наприклад, запізнилася на свій рейс, як от японський комік Санма Акашія, та ще кілька пасажирів не зайняли свої місця на борту через те, що запізнилися в аеропорт. Пишіть у коментарі, чи бували у вас випадки, коли вам вдавалося уникнути катастрофи. Можливо, ви випадково кудись запізнились або змінили плани, і це врятувало вам життя. Підписуйтесь на мій канал, тут ще багато відео про реальні катастрофи. Сподіваюсь, вони допоможуть вам уникнути нещастя.